Привіт! Сьогодні поговоримо про карніку і бакфаста. Порівняємо ці дві породи. Раніше ми на пасіки держали і бакфаста, і карніку одночасно, але 2 роки тому ми залишили тільки карніку. Із плюсів бакфаста: краще спрацьовують на затяжних взятках, таких як сонях. Вони трошки менш ріливі, ніж карніка, та не заливають гніздо на коротких взятках. В коментарях можете написати, яку породу бджіл держите, скільки у вас бджолосімей та на якій системі вуликів. Із мінусів: складно знайти племматеріал і дуже дорога ціна племінних маток. Це все в основному завозиться з Німеччини і так далі, ну, з Європи. І ціна там від 100 євро, 150 євро, а якість не завжди радує. Більш злобливі. Це також з мінусів. Карніка набагато більш спокійна. Споживають більше кормів взимку. Якщо зрівнювати конкретно з карнікою, то це набагато більше кормів. З весни вже потрібно було деякі сім'ї, ну, не скажімо, не деякі сім'ї, а процентів 30 примерно, а то й 40 бакфаста потрібно вже було підгодовувати. Не заливають гніздо взимку. Це також це, скажімо так, те, що вони на коротких взятках не заливають гніздо, це плюс, ну, але вони і на довгих взятках вони також гніздо не заливають взиму, і мені тоді доводиться видьоргувати з карніки рамки і ставити їм, як коли формуємо гнізда, взиму. А це буває і 3, і 4 рамки. Потрібно на сім'ю додати. А з тим, що ми не загодовуємо сім'ї в зиму, то доволі таки накладно навіть брати це все в карнік і наставляти бакфастам. У нас 12-рамкові вулики на 300 рамку. Тепер поговоримо про плюси і мінуси карніки. Легко знайти плематеріал, та він більш дешевий, ніж бакфаста. Як ви знаєте з моїх відео, я в основному зараз беру плематеріал в Андрія Сумчанина та раніше замовляв там в інших країнах Європи. Майже всі лінії миролюбиві, можна працювати без засобів захисту. Я ось знаходжусь зараз на пасіці, тут приблизно 150 сімей. І, як бачите, сижу, бджоли літають, мене не трогають. Я навіть вулик можу відкрити без диму і маски. Тобто зараз максимально миролюбиві лінії. Мале споживання кормів взимку. Вони, коли виходять з зими, в них ще залишається стабільно 2-3 повномедні рамки корму.
І мені не потрібно за них переживати, що в них не, там мало було, залишилось корму з зими. В 12-рамковому гнізді кормів достатньо, щоб сформувати взимку. Це також із плюсів. Вони на соняху підзаливають гніздо, і за рахунок цього я їх формую свободно взиму. По силі вони йдуть однакові, в принципі, з бакфастом. Це 7, 6, 7, 8 рамок. Тобто, скажімо так, вони йдуть в зиму. Це як і бакфаст іде, так і карніка в зиму. У мене вони йшли однаково постійно. Тобто не було такого, що бакфасти там були прям сильніші. Хоча був трошки більший процент сильніших сімей від бакфаста. Ну і, звісно, воно ж і на подсолнуху були трошки сильніші. В 12-рамковому гнізді кормів достатньо, щоб сформувати сім'ю взимку. Але це одночасно як і плюс, так і мінус. Дивіться, на соняшнику вони підзаливаються, і на силу сімей це вже не впливає. Тобто те, що вони підзалились на соняшнику, це добре, їх не потрібно загодовувати взиму, ще й корма остаються на отводки на наступний рік, тобто все ок. Але це трошки мінус на коротких взятках, коли вони підливають гніздо, наприклад, влітку. Це на акації, але з іншої сторони, якщо в мене не буде взятку далі з липи, то у мене підзалиті трохи гнізда в карніки, і їм кормів хватає свободно до соняшника. І в мене сім'ї не просідають, і потім виходять на соняшник уже на 3 корпуси 12-рамкових Дадана. Але на взяток ми стараємося ставити, це іде 300-й гніздовий корпус знизу, ганемановська решітка, 300-й корпус другий, і третій ми ставимо надставку 145-ту 12-рамкову, але якщо сім'я якась, ми бачимо, що вона сильніша, ніж інші, то ми їм ставимо 300-й корпус. Тобто у них йде під мед два 300-х корпуса, потім один знімається, відкачується, вони в другий ще доносять мед, і заново їм ще один корпус накидається. За рахунок цього ми беремо з них нормально меду. Трошки вони із мінусів. Опять-таки, плюси бакфаста, це трошки мінуси будуть карніки. Тому що трошки більше вони рійливі, ніж бакфаст, але також за рахунок того, що в нас 12-рамочні, або навіть 10 норм їм теж підходять. У мене є 10-рамкові біхаузи, там просто трошки раніше треба відібрати розплід в них. Вони ще й в мене ППУшні, то я до них десь на неділю раніше лізу забрати розплод, чим в 12-рамкових дерев'яних. Вони трошки більш рійливі, ніж Бакфаст, але для нас це не критично. Ми з усім справляємося. Для нас зараз там 400 плюс бджолосімей, і ми з батьком все встигаємо вдвох. Коли ви підбираєте собі породу на пасіку, вам потрібно пробувати різні породи. Ми пробували італьянку, карпатку, Бакфаста, карніку і зупинились на карніки. Вона нам краще всього підходить. Вам також, якщо ви хочете брати максимальну кількість меду з сім'ї, вам то також потрібно підбирати для себе породу бджіл. В моєму випадку це карніка, а вам, можливо, підійде бакфаст, можливо, італьянка. Гарного дня!